Билбасівська школа першого-другого ступенів – одна з найстаріших та найбільших у Слов'янському районі. Зараз тут навчаються 262 учні. Та набираючи паралель першокласників у цьому навчальному році, вчителі зіткнулися із проблемою нестачі меблів для наймолодших учнів. Про це вони розповіли голові громадської організації Юрію Солоду, що завітав до школи.
Менялась мебель, ну, лет 60 не меньше. Вы посмотрите, школьная доска, школьная вот эти вот. Ну, мы хотим заботиться о здоровье деток, а не воспитывать детей, у которых сколиозы, которые не соответствуют ростовым показателям стульчики, когда ножки свисают. Это все проблемы. Нам надо думать о нашем будущем.
Вчителі та батьки першокласників звернулися до громадської організації «Дорога життя». Тепер, завдяки сприянню її голови Юрія Солода, першокласники повністю забезпечені зручними і сучасними партами та стільцями.
Уважаемый Юрий Васильевич, от имени родителей и учеников нашей Былбасовской общеобразовательной школы выражаем вам огромную благодарность за вашу помощь нашей школе. Спасибо.
Спасибо большое.
Вчителі кажуть, завдяки новим меблям класна кімната повністю змінилася. Тепер місце старим поламаним партам та стільцям у коморі, а не у шкільних класах.
Мы от лица администрации родительского комитета благодарны Юрию Васильевичу Солоду за то, что он откликнулся на нашу просьбу. Мы написали письмо, честно говоря, не очень надеялись, что нам помогут. Но вот сегодня привезли нам комплект мебели, полностью обустроили у нас первый Б-класс.